Команда політичної сили «За конкретні справи» – це люди, які роками працюють на благо громади. Доказом цього є робота однопартійців Старокостянтинівщини. Ще задовго до створення партії вони намагались покращити рівень життя своїх земляків. Тож об'єднати зусилля під прапорами «За конкретні справи» вирішили охоче. Прикладом конкретних дій стала постійна співпраця з місцевим шпиталем. Тут і дах ремонтували, і допомагали з технічним обладнанням. Сьогодні тут проходять реабілітацію десятки воїнів, які були учасниками антитерористичної операції. Для їхнього комфорту представники партії презентували кондиціонер та водонагрівач. За словами медиків, це необхідні речі у щоденному користуванні закладу.
Ми дуже вдячні представникам організації «За конкретні справи» за отриману допомогу, і завдяки цьому ми можемо покращити реабілітацію та лікування учасників антитерористичної організації.
Представники політичної сили «За конкретні справи» у Старокостянтинові діляться. Немає нічого кращого, аніж спільними зусиллями творити зміни, які покращують рівень життя кожного українця.
Допомагаємо Старокостянтинівському госпіталю вже більше ніж півроку. Допомагаємо їм і постільну білизну, і хлопцям одяг, і будівельними матеріалами для водолічебниці. І було проведено ремонт палат, покрашені стіни. Приємно те, що сьогодні у нас є можливість об'єднуватися навколо організації «За конкретні справи» і розвивати, і бути учасником розвитку як місцевої громади, так і міста, району, області і України в цілому.
Ще одним щасливим днем цієї осені для мешканців Старокостянтинівщини стало родинне свято, яке подарували їм представники політичної сили «За конкретні справи». Безкоштовні розваги для дітей протягом усього дня – найбільше задоволення для батьків.
Діти розвлечення побачили багато, задоволення дуже багато.
Дуже цікаво. Діти задоволені, ми задоволені.
Катався я на, на тільки на двох батутах і на паровозику, і на бику. Щоб це було кожного дня.
Гарне, на атракціонах багато, безплатні всі.
Дуже цікаве свято. Ми вже з самого ранку сил зовсім не осталося, а в дітей хоч відбавляй. Це, напевно, вперше безкоштовно так буває, а так не було ще.
Політична партія «За конкретні справи» вже не один рік працює на Хмельниччині. І нам приємно, що ця партія прийшла до нас в місто і буде працювати на благо мешканців нашого міста Старокостянтинова.
Люди готові до змін. Їм набридла постійна бездіяльність влади, констатують представники політичної сили «За конкретні справи».
У нас ну, на нинішні зарплати так дуже не зажируєш, а тут безкоштовно свято для дітей, можна весь день, що хочеш, скільки хочеш, а дітям же ж хочеться від пуза всього відразу. Діти реально щасливі, тут ще футбольний матч. Людям, ну, така сьогодні, ну, на, ну, от насправді, отдушина нормальна, да? Тому що людям не вистачає В країні такого свята, відпочинка і просто спокою. І оце та конкретна справа, яка там тисячі людей отримала от сьогодні за день величезне задоволення, що без напруги можна просто робити, що хочеш. Чудовий день, чудові атракціони, діти щасливі.
Про те, що діяльність організації за конкретні справи завжди була налаштована на благо людей, у Старокостянтинівському районі знають давно. А те, що відтепер це політична сила, яка спрямована на розвиток та підтримку Хмельниччини, говорить про дійсно патріотичні наміри, про те, що у всіх подолян є надійні друзі – команда партії.
Такі свята, як сьогодні, на жаль, на сьогоднішній день рідкість для Старокостянтиновщини. І команда «За конкретні справи», яка зуміла організувати таке свято, на сьогоднішній день доказує, що команда працює, команда має бажання не тільки працювати, а й надавати людям можливість відпочити і, в першу чергу, нашим дітям в цей нелегкий для країни час.
Представники Старокостянтинівщини вже далеко не перший рік своїми силами докладають максимум зусиль, аби підтримувати та розвивати свій край. А від недавнього часу стали надійними партнерами політичної сили за конкретні справи, що вкотре підкреслює те, що це команда дійсно конкретних, дієвих та потрібних Хмельниччині людей.